Старші за п'ятнадцять років на брухт. У Верховній Раді ухвалили законопроект, в якому пропонують автівки-ветерани у примусовому порядку утилізувати, причому за рахунок власника. У європейських же країнах за таку процедуру навпаки доплачують. Крім того, водії платитимуть і за утилізацію нових машин. Автомобілісти обурені і з новаціями не погоджуються.
У Кіровоградській області понад сто тридцять п'ять тисяч легковиків, яким більше п'ятнадцяти років. Серед їх власників і Геннадій. На двадцятип'ятирічному «Мерседесі» їздить три роки. Автомобілем задоволений. Каже, на брухт не віддасть його ні за що. А те, що за утилізацію ще й доведеться платити, керманича обурює.
Проще сделать проверка Ц О, ввести штрафы. Штрафы у нас, кстати, хорошие умеют вводить. Человека один раз оштрафовали на Ц О. Не сделал еще раз. Ну, каким-то другим образом, но не так, как депутаты принимают свои решения. Сразу отбирать автомобили.
А це автолюбитель Володимир. Він прихильник вітчизняних авто. Їздить на двадцятирічних «Жигулях». На модернізацію авто витратив більше, ніж коштує сама машина. Хлопець впевнений, що екологічність двигуна його автомобіля нічим не гірша за ті, що сходять із конвеєра.
Він повністю соответствує всім нормам вихлопу Євро два, Євро три, в зависимості, яке буде кількість лямб-зондів. Я, наприклад, на громадський транспорт взагалі не хочу пересідати, і держава не повинна керувати мною, керувати мною, як мені чим їздити. Це мій конструктор, я його собираю, як хочу, так і їжджу. Ну, звісно, що по правилах П Д Д.
За державним стандартом вміст оксиду вуглецю у відпрацьованих газах автомобілів із бензиновими двигунами не повинен перевищувати три з половиною відсотки. Для автомобілів, які ж випущені раніше вісімдесят шостого року, норми поблажливіші – чотири з половиною відсотки оксиду вуглецю.
Вставляємо її у вихлопну трубу і нажимаємо на приборі кнопку насос і чекаємо.
Подібну процедуру в екологічній інспекції раніше робили чи не щодня. Зараз же повноважень таких майже не лишилось. Екологи ж наголошують, оксид вуглецю небезпечний як для здоров'я людей, так і для навколишнього середовища.
Розрушається, наверное, озоновий шар навколишнього середовища і приземні концентрації дуже, ну, великі. Так само на людей, в людей алергічні всякі захворювання виникають.
Втім, у законопроекті ні слова, хто визначатиме екологічну небезпеку автівок. Є в документі ще низка неточностей, говорить юрист Сергій Чернов. Наприклад, примусова утилізація приватної власності, до того ж без жодної компенсації, заперечує правам людини.
Якщо взяти Європейську конвенцію з прав людини, і перший протокол, першу частину, то право власності є недоторканним. Це саме записано і в нашій Конституції.
А тому хай уряд спочатку подумає над тим, як він буде змушувати людину відмовлятися від свого права власності, яким на даний момент є автомобіль.
До списку машин, що становлять екологічну загрозу, можуть потрапити і ретро чи колекційні авто. В документі також не прописано, чи стосуються новації застарілих швидких допомог і пожежного транспорту. Не варто заспокоюватися і власникам новеньких автівок. Згідно законопроекту, платити доведеться і за утилізацію вживаних авто, які ввозять в Україну, і за нові. Суму закладатимуть у вартість машин під час продажу. Для Геннадія ж його автівка – це спосіб виживання. Каже, втративши годувальника, у службі зайнятості кількість безробітних збільшиться як мінімум ще на одну людину.
Это машина-кормилица. И по делам поездить, и что-то привезти, отвезти для себя. Иногда даже на такси можно подрабатывать. Другой работы нету. По крайней мере, в нашем городе, регионе. Больше нечем заниматься.
Сергій Михайлін, Ігор Токар, Микола Головко. День за днем.